Хочу зробити маленьку об'яву, друзі. У нас у цей четвер буде молитовне зібрання Церкви Благодать. Пам'ятаєте, ми перед хліболаманням, останній четвер місяця, ми проводимо молитовне зібрання всієї церкви. Ось я вас дуже прошу, щоб ви прийшли всі. От як зараз, така сама тенденція, от просто проекцію зробіть, так само прийдіть всі. Дехто вже посміхається. До речі, знаєте, яка цікава, якась чудодійна сила шашлика я бачив, коли є у нас, наприклад, виїзд там на природу. Ось пікнік церкви Благодать. Яким чином ми помножуємося? Я не знаю, поясніть мені цей нонсенс, коли церква велика стає і коли вона вдруг умаляється до якихось кукожених таких розмірів. А, до речі, по недільному ранку можна говорити про, скажу так, про те, наскільки церква для вас, ну, як би сказати, яке слово назвати, авторитетна, давайте так, сподобається, давайте так. Якщо зробити вечір якийсь, там, позвати якогось спікера такого особливого, або групу прославлення, таку, ну, якусь дуже неймовірну, то ви побачите, наскільки популярний той спікер, або там якийсь євангеліст, або група. А ось по молитовним зібранням можна реально говорити про популярність Ісуса Христа. Щось ніхто не посміхається, якісь ви підгрузились, друзі. Так що у нас четвер молитовне зібрання. Давайте отак, як зараз, я зафіксував. Добре, так і сядемо <laughs> зразу. Добре, друзі. Пісня була із Псалтиря, була цитата дуже класна така. Почуйте, як вона звучить в сучасному перекладі. Відчуєш другу молодість, це всі мріють сьогодні, відчуєш другу молодість, і наче орел життя твоє. Я не знаю, як ви спостерігаєте за старістю і за молодістю. У мене таке враження, що у нас є молоді старічки, і які реально старі, але ні, молоді, але вони вже старі стали. І є старші люди, які чогось молоді реально. Це в нас тенденція така сучасності, друзі. Термін, який все любить більше наше суспільство, це вигорання. Я вже, слухайте, серйозно вам кажу, мені надоїли ці всі. Як не вигорати? Да дивишся на цих людей, нічого ще не робили, вже повигорали, бідні. Є такий термін дуже цікавий – пружність, або в англійській релівентність – це здатність тіла фізичного відновлюватися. У декого це виходить природним способом дуже швидко із людей, а комусь треба це реально просто напрацьовувати, друзі. Ось ця втомленість, тобто вона може привести про те, що людина реально втомилася. В Біблії є цікавий такий вірш, який написано: «Постарів Єфрем, усе чоло його вкрилося сивиною, а він і не знає».
Уявляєте ситуацію? Він не відстрелює реальність, він старий, але в молодому тілі. І я коли думаю за Біблію, друзі, відновлюється ніби орел юність твоя, прекрасна обіцянка Божа, друзі. Є цікаве слово таке в українській мові – моторний. Чули його? Звідки у вас зразу асоціація пішла? Да, Котляревський зразу у вас сплив, Еней був парубок моторний, хлопець, хоч куди казак. Ось моторність, або, друзі, послухайте, це саме слово так, слово, ми би сказали, можливо, як варіант рухливість або жвавість, пруткість, є цікаве слово українське. Людина повна життєвої сили і енергії. Ось. Можливо, ще цікаве слово проворний. Чи бачив ти людину проворну в своїй справі? Він не буде стояти перед простими, він буде, написано, стояти перед царями. Перед царями. І ось в 23 розділі друга книга Самуїла, друзі, відкрийте, будь ласка. Хочу урок лідерства просто від одного чоловіка, друзі. Лицар Давида. У Давида є троєчка цікава, лицарі Давида або воїни Давида. 23 розділ другої книги Самуїла вчить нас тому, що існує в лідерстві два закони тут. Перший закон магнетизму – сильний лідер підтягує сильних лідерів. Друзі, біля вас не ті люди, яких ви хотіли би мати, біля вас ті люди, які, як ви схожі, скоріше всього, вони схожі дуже на вас. І думайте за своє лідерство, наскільки воно. І другий закон лідерства в цьому розділі є, це закон впливу. Давид – сильний лідер, який виходить в битву проти сильнішого за нього. В майбутньому він навіть так буде казати в псалмах. Ти дав мені перемогти ворога, який був сильніший за мене. І ось ці троєчка ця виходить в битву, друзі, і вони перемагають реально. Вони перемагають велетнів в майбутньому. Давид зрощує таких самих, як він сам. І ось в 23 розділі, коротенький уривок, друзі, 9-10 вірші, прочитаю його. І так, лицаря Давида. Є троєчка, і тепер другий з них. За ним іде Елеезар, син Додо і внук Ахохі, один з трьох витязів, котрі були з Давидом, коли глазуючи або насміхаючися, филистимляни викликали їх на битву, тоді ізраїльтяни відступили. Але написано, до речі, коли пишеться «але», то все, що було написано до цього, не рахується, друзі. Тепер «але» наступає. Елеезар залишився і бив филистимців так, що аж заніміла його рука, іначе прилипла до меча. Так що не розгиналися пальці його руки. Того дня Господь подарував велику перемогу. За його прикладом, пізніше військо повернулося, але тільки для того, щоб зібрати здобич. Буквальний переклад – пограбувати ті, хто впали.
Перший урок від нього, від цього Єлезера, друзі, Елеезер. Перше, навички з мечем. Навички з мечем. Ви вірите в те, що Елеезер в той день отак взяв меч в руки, отак вийшов друг на поле боя, так думаю, так, що ж мені з цим мечем робити? Так, думаю, поставлю на його отак, і ці всі филистимці просто йдуть і натикаються. Так, знаєте, самі на нього натикаються. Ви вірите в цю ідею таку? Ну, я вам ідею даю, ну, як варіант. Вірите, що йдуть филистимці, ці вороги просто самі так раз, раз, самі думають, о, як нормально виходить. Самі вороги прямо на мій меч падають. Ось як. І скільки там він їх відбив? Багато. Втомилась рука. Друзі, почуйте, Єлезер взяв меч не вперше. Це перша думка. Є слово «упражнятися» в російській мові, «вправляйся», тобто роби вправи, які в твоєму напрямку діяльності. Ти в чомусь покликаний. Ти маєш бути людиною, яка набуває навички. Біблія взагалі каже, від навичків є надія. Коли ви перший раз щось робите, ви часто сповнені страху. Але потім наступає час, коли у вас виявляються навички. І Біблія каже, від навики, від опитності надежда, від досвідченості приходить надія. Ви знаєте, що у вас це знову вийде. Єлієзер не перший раз підняв меч. Більш того, написано, що меч цей, цікаве єврейське слово є, тут стоїть, написано, рука прилипла. Єврейське слово давак, яке декілька разів тільки в Біблії є у Старому Заповіті. Приліпитися до Бога, стати з ним одним цілим, завітні відносини. Приліпитися до дружини своєї має людина, давак знову. Мається на увазі, коли у чоловіка з дружиною є дуже тісні стосунки, особливо емоціональний аспект відносин чоловіка з жінкою. Вони один одному належать рідненькі. І третій раз, коли Давид каже, не приліпиться до мене ніяка річ гріховна, я її додому до себе не занесу. І це може бути у кожного своє. І це слово знов-таки тут. Він став одним цілим з цим мечем. Єліезер. Єліезер нас вчить, що та галузь, в якій ти маєш бути спритним, проворним, моторним, ти маєш її розвивати. Біблія каже, меч духовний візьміть кожен день, друзі. Правду каже приказка, якщо меч може понадобитися, пригодитися один раз, то його варто носити з собою постійно. Це Україна зараз вже знає точно. Меч духовний візьміть з собою як спорядження, одна з обладунків воїна Христового, друзі. Я дивлюся на деяких віруючих наших, я точно знаю, друзі, що в їхньому житті коїться десь. Всю неділю вони меч духовний навіть не беруть взагалі в руки. Вони не дотичні до Божого Слова, а потім в неділю тут випірнають і такі Улибочку видавлюють тут, все в них виходить так, і вони такі якби, ну, і вони думають, що на старих мечах в них нормально все пойде. Не піде. Біблія каже, коли в день, послухай, в день лиха ти опинився слабким, то слабка сила твоя. І ти опинишся рано чи пізно в тій ситуації, куди ти сам себе привів за рахунок своїх навичок. І кожен день ти випрацьовуєш навички. Навички духовності – базові речі, якщо ми говоримо за навички духовності. Духовність, коли ми кажемо за духовні дисципліни, завжди це перше розмірковування над Божим Словом. Християнство – це завжди близькі відносини з Богом. І друге – це вивчення Божого Слова на пам'ять. Якщо ви християни, то Біблія каже, перебувайте в моєму Слові. Буквальний переклад слова «перебувати», Христос каже, якщо ви перебуватимете в Слові мої, то ви справжні мої учні. Оце слово «перебувати» перекладаю. Якщо у вас нема відносин з Богом, друзі, то, будь ласка, не треба до себе чіпляти цього величезного, великого, неймовірно величного титула християнин. Християни – це ті, хто постійно перебувають в Божому Слові. Це перше, що він дає нам. Друга річ, яку вчить нас Єлиезер. Люди не прийшли. Тож реальність. Може виявитись, що в багатьох життєвих ситуаціях ти будеш взагалі просто один. Я думаю, що лідерство взагалі, коли ми говоримо за лідерство, лідерство – це часто бути одинаком. З одної сторони, люди часто, коли бачать, ти від чогось йдеш, коли ти особливо йдеш на 10 кроків попереду, якщо ти на крок попереду, ти лідер, а якщо ти на 10 кроків, то ти можеш страждаючим лідером стати. Люди це не переносять, якби, їх це паяє дуже сильно. Вони починають заздрити. Але ти як лідер маєш будувати стосунки і йти до людей, тому що, щоб не удалятися, треба йти ж назустріч. Правильно, друзі? Щоб не удалятися, іди до людей. Він з його сторони тут зробив все, щоб люди були з ним, можливо. І коли ми говоримо за одинокість, це те, що буде в нашому житті завжди. Коли ви думаєте, що одинокість – це не ваш формат, друзі, це помилка ваша. Будуть дистанції в житті, коли ніхто не прийде. Це теж правда. Взагалі не прийде. Ніхто не прийде, і ви будете самі йти в одиночку. Як Христос сказав, я топтав точило один. Гефсиманія – це там, де Христос один, нокій. Але поруч його люди, яких він просить, помоліться зі мною, пильнуйте, пильнуйте. Можливо, чекав від друзів, що буде поміч, а помічі не було. Третя думка, після того, що люди можуть не прийти, третя, перемоги дає Господь. Дивіться, бачите меч в цьому відрізку, потім є ізраїльтяни відступили. І третя думка, вона дуже важлива. Господь подарував велику перемогу. Дарував Господь велику перемогу, це 10-й вірш.
Є такий вірш в Біблії, дуже цікавий, Біблія каже так. Усякий будинок, дом, да? Мається на увазі не просто будівля, дом, да? Будинок. Відбудовується кимось. Хтось його влаштовує, друзі. І далі написано реальність. А відбудувавши усе, або влаштувавши усе, є Господь. У нас є ілюзія така. Побудуємо, сплануємо, відбудуємо, настроїмо, наповнимо будинок. Навіть вірш теж такий є написано, всякий будинок, як там мудрістю устрояється будинок і з умінням наповнюється усяким дорогоцінним майном. Га? Як звучить перспективно. Але Біблія каже, що Господь є влаштувавши усе взагалі. Це Божий принцип, друзі. Він благословляє і завжди все, що у вас є, це елемент Божої благодаті. Все, що у вас, рідненькі, є, це тому, що ви не заслужили, а тому, що Господь так розпорядився, дав просто благодать. Ми кожен день отримуємо від Бога більше, ніж ми заслужили. І це слово називається благодать. Благодать взагалі це, мабуть, сила і здібність людини приймати волю Божу і примінити її в житті. Згадай Божих великих мужів. Їх велич була в тому, що вони фіксували перемоги і завжди в цих перемогах усвідомили переможця справжнього. Той, хто дає тобі перемоги. І останнє, що тут ще цікаво, такі люди, написано, потім прийшли. Коли ти переміг уже, то люди прийшли. Це теж така реальність буде. От вони вже прийдуть, коли ти вже переміг. Я цю ситуацію назвав, тут так, в українській, до речі, дуже гарно нам перевели, але тільки для того, щоб збирати здобич. В російській більше обворовали, написано, прийшли, обкрадати здобич. <clears throat> Люди прийдуть, коли ви вже переможець. Їм подобається це потім так. Друзі, але будьте спокійні. Якщо ви... Є такі люди, я недавно з одним говорив, з братів наших. Він, в принципі, потужний лідер, але тут щось бачу, такий, знаєте, посипався, бачу. І цитує мені цитату. Якщо ви не були біля мене, коли мені було тяжко, то нащо ви мені, коли мені добре? Що ж це йому дати? А, у мене є тут. Ось хустинка, на. Витирайся, друже мій. Коли ти в нормальному стані духовному, ти ж розумієш, що Господь тобі здобич дав, благословив тебе перемогою, і хватить оці соплі розпускати, що ніхто біля тебе не було, тому що біля тебе був самий великий ратоборець, Біблія каже. Господь є ратоборець мій. Він був біля тебе завжди, Він тобі давав перемогу. В цій реальності ти не в одиночку йшов завжди, а завжди, як і в Єфсиманії, Христос написано був, і Отець його не покидає, і ангелів своїх послав. І це елемент Божої благодаті. Ось такі уроки лідерства від Елеезара, друзі. Пропоную, щоб ми за ці три елементи помолилися. Перше, ми помолимося, друзі, за те, щоб мати навички духовні. Слово Боже, меч духовний, завжди з ним вправляйся, кожен день. Друге, люди не прийдуть, розумій, що це може бути, будь готовий пройти це з Богом в дистанцію. Гефсиманія у кожного своя. І третє, Господь буде давати перемоги. Підніміться, люди, будь ласка. Хто хоче вголос помолитися, а я закінчу молитву. Будь ласка.
Господи, любий, дякую Тобі за те, що Ти є той, хто переміг. І дякую Тобі, що основна перемога над гріхом, над пеклом, вона була на Голгофі. Ти пролив свою дорогоцінну кров, Христос. Дякую Тобі, що ми дотичні до цієї перемоги. Всі ми, Господь, хто увірував у Тебе по-справжньому, будуть колись в Небесному Царстві. Дякую Тобі за приклади, які Ти даєш через Слово Твоє. Ми розуміємо, що люди можуть не прийти, але розуміємо, що Ти кожен раз присутній в ситуації нашої одинокості. Дякую Тобі, Господь, що можемо фіксувати перемоги і розуміти, що перемога нам від Тебе, Господи. Ми молимо Тебе за нашу Україну. Даруй їй перемогу. Даруй нашим солдатам мужність, стійкість, тверезість, богошукання даруй, Господь, щоб вони були людьми молитви і людьми, які будуть сильні, підкріплені Тобою. Нехай у нашого ворога в серці буде жах, і нехай буде страх, нехай вони уходять з нашої території, нехай втікають, нехай розвертаються, здаються в полон, Господи. Просимо Тебе за велику Твою перемогу для України. В ім'я Ісуса Христа просимо. Благослови церкву Благодать. Керуй нашим життям, Господи. Сьогодні у нас є час слухати Твоє Слово, співати Тобі. Любимо Тебе, Господі, і поклоняємось Тобі. Амінь.